Ми – власники меблевого салону Red Line у місті Хуст.
Ми в меблевій сфері працюємо вже багато років і дуже добре знаємо, як важливо мати надійного виробника. Ми співпрацюємо з Rizo Meble вже багато років і за цей час не раз переконалися, що це дійсно надійний партнер, якому справді можна довіряти.
Продукція якісна, це відчувається з першого дотику. Натуральна деревина, міцна конструкція, надійна фурнітура. А ще продумані дрібниці, такі як стоп-фіксатори на підйомні механізми. Все продумано до дрібниць.
Що нам дійсно подобається, то це дизайн. Стильні, сучасні, без надлишків. Моделі гарно вписуються в будь-який інтер'єр, і ми бачимо, що клієнтам це дійсно подобається.
Завдяки великому вибору моделей і тканин ми можемо сформувати вітрину, яка виглядає досить цікаво та привабливо. Люди зупиняються, звертають увагу, і це напряму впливає на продажі.
Окремо хочеться відмітити логістику. Всі замовлення приїжджають вчасно та без затримок, а це дуже важливо для стабільності роботи магазину.
Щоразу ми відчуваємо підтримку команди Rizo Meble. Менеджери завжди на зв'язку, допомагають підібрати модель ліжка, тканину, проконсультувати не тільки нас, але і наших клієнтів.
Вигідні умови співпраці, знижки, гарна маржинальність – усе допомагає бізнесу розвиватись впевнено.
Тож, якщо ви шукаєте виробника якісних та стильних ліжок з надійною доставкою, ми щиро рекомендуємо Rizo Meble.
Це партнерство, якому ми довіряємо.
І можемо радити іншим.